Тут навіть плаває рибка. Бачите, як красиво. А от ще папороть є, як ялиночка. І неймовірно. Я хочу таке. Бачите, яка краса. Ось давалія. Тут її багато, багато, багато. Це в мене буде два відео коротеньких про папороть. Ну нічого. Зато ви подивитеся ось ці такі вухаті. Оце все папороть. Якщо ви хочете, ви можете обрати собі на будь-який смак. І як я вже вам знімав, на деревці, на якомусь стовбурі собі розмістити. О, ось гігантська папороть.